От взаємостосунки це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пыль на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пыль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, е, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не исключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павер
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.
банки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без е, б- б- тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінга купа речей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто у мене є величезна. Величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок е, якоїсь ситуації, не будемо казати якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що. Буде.